Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом смачного пирога зі сливами. Для тіста беремо два яйця, одну склянку цукру, одну склянку кефіру, сто двадцять міліграмів олії, дві з половиною склянки борошна, одну чайну ложку розпушувача, пів чайної ложки соди, один пакетик ванільного цукру. Для начинки триста п'ятдесят грам слив, корицю з цукром. Для пісочної крихти сім столових ложок борошна, п'ятдесят грам масла і три столових ложки цукру. Готуємо тісто, до яєць додаємо цукор, вливаємо кефір, олію і все збиваємо міксером. І ще додаємо цукор ванільний. До борошна додаємо соду, розпушувач, перемішуємо і вливаємо яєчну суміш. І все гарненько вимішуємо. Тепер готуємо пісочну крихту, борошно змішуємо з цукром, додаємо масло і все виделкою перемішуємо. Все, крихта готова. Тісто виливаємо у змащену маслом форму. Все рівномірно розмащуємо по формі. Зверху викладаємо сливи зрізом доверху. Зверху сливи посипаємо цукром з корицею. Зверху ще присипаємо пісочною крихтою.
Ставимо випікатися в розігріту духовку при температурі сто шістдесят п'ять градусів сорок п'ять хвилин. Ось такий виходить пиріг. Зараз розріжу. Ось такий в розрізі. М'ягенький, смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!